Пане Михайле, в контексті того, що відбувається сьогодні в нашій країні, проблеми з електроенергією, як наслідок проблеми зі зв'язком, моє питання от полягатиме у тому, про що ви, зокрема, нещодавно вже говорили, про громадські точки доступу.
Угу.
Коли вони з'являться, в якій кількості, так, чого очікувати від них, чи витримають вони там потенційні тисячі людей, які захочуть скористатися інтернетом?
Да, у нас є плани на різні сценарії, які можуть бути в нашій країні в зв'язку з проблемами з енергетичною інфраструктурою, в зв'язку з обстрілами постійними і з відключеннями, які є на сьогодні. Ми плануємо запустити сотні публічних точок Wi-Fi, так, щоб жителі різних там районів, незважаючи, де вони проживають, вони знали, що є точно місце, куди можна прийти і звідки можна зателефонувати своїм близьким в лікарню або там, ну, будь-які потреби. Да? І перші точки вони з'являться в Херсоні вже найближчого тижня. Тобто Херсон деокупований, там є проблема зі зв'язком, там вже є кілька публічних точок, і зараз наша команда знаходиться там, вона саме займається тим, щоб запускати ці публічні точки. Тому в найближчий час вони більше точок відкриється в Херсоні, але взагалі мова йде про сотні таких точок по всій країні.
Стосовно нових проєктів, які зараз знаходяться у розробці, один з них – це документи про освіту, які теж повинні будуть з'явитися у Дії.
Угу.
А тут дедлайни які і, ну, які проекти ще, знову ж таки, з'являться?
Да, про цей проект тільки була постанова, тому в розробці там найближчим часом анонсуємо, тому що в нас беклог, там скільки продуктів потрібно запустити в найближчий час, він досить великий.
Так.
Зараз у нас вже на виході продукт єОселя, це можливість отримати пільгову іпотеку для військових, медиків, вчителів і під 3%. І я сподіваюся, що найближчими тижнями, там 2-10 тижнів ми вже запустимо. Але вже пішли перші видані кредити для бета-тестувальників, перші видані пільгові іпотеки. Також ми сьогодні запустили найпопулярнішу послугу в Україні – це довідка про ваше місце проживання. Її раніше потрібно було отримувати офлайн, і там сотні тисяч людей кожного місяця отримували її в ЦНАПах. Вона потрібна була для того, щоб рахунок банку відкрити, або для того, щоб дитину в садочок відправити. Ну і ще і бізнес, і держава придумала дуже багато різних ситуацій, де потрібна була ця довідка. Зараз можна в кілька кліків отримати в Дії, вона там автоматично, без участі чиновників, все генерується, відправляється, легко зберігається. Тобто ця послуга, вона є однією з найпопулярніших. Ми продовжуємо роздавати військові облігації. Вже більше ніж 130 тисяч військових облігацій було куплено через Дію на більше ніж 130 мільйонів гривень. І продовжуємо також працювати над цією послугою. Зараз працюємо над послугами для ВПО, тобто для внутрішньопереміщених осіб. Це послуги по скасуванню статусу, по зміні адреси. Тобто, ну, продовжуємо розвивати послуги для українців, які, на жаль, постраждали під час війни. Ну і у нас там також є окремо аналітична, скажімо, робота щодо соціальних послуг. Тобто ми кожного місяця видаємо певні послуги, над якими зараз працюємо, ну, а над деякими ми працювали там досить довго вже, тому що вони складні і революційні.
Скажіть, військовий квиток у Дії з'явиться?
Ну, поки що ми не працюємо над подібними послугами, там є своя специфіка щодо реєстру військовозобов'язаних, тому ми зараз поки що не чіпаємо цієї теми. У нас, ну, вона, скажімо так, під певним грифом знаходиться навіть до обговорення, тому зараз не працюємо.
Окей, стосовно пенсії. Ну, от відкладання грошей так на пенсію для тих, хто досяг 16 років.
Да. Да.
Тут, якщо я не помиляюсь, законодавча база вже з'явилась, ну, треба все це реалізувати.
Да.
Як довго може тривати процес реалізації цього?
Там потрібні або ще додаткові закони, або нормативно-правові акти. Ми досить швидко, ну, враховуючи, що Дія – це така платформа, скажімо, на базі якої можна запускати вже послуги. У нас є інтеграція з пенсійним фондом і є розуміння, як це швидко запустити. Як тільки буде прийняті всі необхідні нормативно-правові акти, це буде зроблено. Тобто ми, чесно кажучи, не плануємо з періодом, знаєте, там через півроку, рік або там 2 роки до запуску продукту. У нас є чітка ціль до кінця 2023 року, до 2024 року відцифрувати всі послуги в Україні, зробити їх цифровими. І тому ми це зробимо в найближчий час, і що стосується цієї послуги, і будь-якої іншої.
Скажіть, а бета-тестування загалом от нових послуг, так, які з'являються, скільки часу відбувається, от усереднене, мабуть, бета-тестування?
Да. Да, якщо подивитися на процес розробки послуги, він у нас досить регламентований, скільки на кожному етапі ми знаходимося. Ми плануємо, що максимум це 2 тижні на бета-тестування. Але бувають послуги, де трохи довше, тому що послуга надскладна і задіяні, наприклад, кілька людей, як з єОселею, тому що ви робите кілька кліків, підписуєте документ, потім ваша дружина, наприклад, і там потрібно все чітко відпрацювати на великих цифрах. А іноді ми проходимо бета-тестування і за тиждень або за 3 дні, коли все ідеально працює, 100% конверсія успішна, але середній термін в нашому процесі розробки послуги зазначено 2 тижні.
Мабуть, наостанок спитаю стосовно інструкцій, детальних інструкцій, там покрокових по тим чи іншим напрямкам. От по ФОПам, наприклад, у Дії є інструкція і можливість, власне, закрити онлайн, і інструкція того, що потрібно робити, тому що сотні тисяч ФОПів в Україні.
Угу.
В той самий час 1 300 000 з копійками у нас юридичних осіб, так, різної форми власності, і там теж подібних інструкцій не вистачає, бо шлях, ну, направду, він важкий, складний, і зазвичай без там третьої сторони, яка за гроші допомагає тобі закрити, ну, впоратись неможливо.
Угу. Угу. Угу.
Ось тут, чи плануєте розвивати і збільшувати ту кількість інструкцій детальних, щоб полегшити життя громадян?
Да, взагалі у нас є окремий портал, гід електронних послуг, його можна загуглити, там є всі послуги, які є в країні, і детальні інструкції. Він так сайт називається, як гід на порталі Дія. Але ми зараз розуміємо, що люди все менше і менше використовують веб-сайти, все менше і менше хочуть взагалі читати, навіть якщо це там кілька речень. І тому ми працюємо над інноваційними можливостями розповісти про послуги, які є в застосунку Дія через контакт-центр, використовуючи штучний інтелект на базі вже тієї інформації, яку ми назбирали про запити українців. І ми над цим працюємо.
І в тому числі там з міжнародними партнерами, технологічними компаніями, які запускають подібні рішення. Тому в найближчий час ми анонсуємо, але ми над цим працюємо. А взагалі скажу ідеально, що послуга повинна бути автоматична, без участі чиновника, і вона повинна бути настільки проста, щоб її можна було отримати в один-два кліки, як це з витягом про місце вашого проживання. Все дуже зрозуміло, інтуїтивно і не потрібно зайві мати знання для того, щоб це зробити. Як це, наприклад, також зроблено з реєстрацією або закриттям ФОП через портал Дія. Закрити ФОП можна в один клік, не потрібно нічого читати. Тому так буде з кожною послугою на нашому шляху.
Ваші слова да всім би державним службовцям у вуха. Дякую вам, пане Михайло.
Дякую вам.